Вітаю на каналі. Так, тут е, плату покажу генератора, значить, немає світла, там інше, не можу так багато чого робити. І якби немає часу, але все ж таки хочу зняти, показати. Може, мені на майбутнє теж згодитися, значить, бо різні ті генератори приносять з різними платами, хоча назви там буває моделі такі самі. Значить, дивіться, такий от, ну, така от стандартна плата. Е, якби ззаді радіатор, але тут повністю ще зразу в всьому корпусі алюмінієвому такому. Значить, залита, це дросель синус, синусний. Тут, як бачите, дві обмотки на одному намотано, на одному кільці. І далі згоріли стандартно транзистори. Цих от два. Значить, покажу вам зараз. Ось, має цей має шістдесят Ом. Ось так, якщо взяти, так, думаю, видно. Так, тут взагалі ці короткі. І цей вже пробував відпаювати, значить, то просто вже втомився відпаювати, якщо чесно. Думаю, зніму відео. Так, так, далі. Значить, тут при розборці, ось тут є резистор, який я зняв успішно, коли добирався, але він в мене є, і тут опір можна вичислити по стандартних цих діляночках, які всюди є теж однакові, там в районі сто п'ятдесят двісті Ом, десь так. Ну, я точно не пам'ятаю, подивлюся, замірюю і встановлю. Значить, обережно треба бути. І от тут стоїть діод. Він ніби нормальніше запаяний. Тут далі, попри самий край, два резистора. Так, це все воно тут блистить трошки, но бо так освітлення не маю кращого поки що. Надіюся, це тимчасово. І так, далі в нас що? Далі тут теж стоїть діод, там стоять резистори. І так до кожного, до кожного транзистора, значить, воно все парами під'єднано. Плата, ну, плата тут гарно виконана, е, якісна плата. Я вже її тут грів більшою температурою, грів поза чотириста градусів і, ну, так, правда, з розумом грів, а не так, щоб спалити. І вона тримається. В принципі, супер. Плата тут якісно зроблена. Далі тут є маркування якесь на платі, там я там добиратися далі не буду до нього. Як воно що. Ну, це сімсот ваттного генератора. Ну, там на генераторі пише, по-моєму, кіловат, тисяча вроді. Моделька йде тисяча стандартно. Моделька завишена, ніж, ніж фактичне значення. Ну, це от нормально. Такі транзистори в такому корпусі вони більше її не потягнуть ніяк. Так, е, що ще? Далі ще цікаво, на платі є то, що тут вона підписаний елемент. Правда? Так, контролер. Ось, пише I R двадцять один тридцять шість S, ну стоїть, воно тут стоїть. Зараз я так вже нормально так з цим розчухав.
S L M двадцять один тридцять шість. Бачите, отак от. Може стояти ірка, але стоїть аналог, я так зрозумію. Ось так от, в принципі, нормально воно діло це все працювало. Значить, згоріло, е, не пам'ятаю е, причини, але або двісті двадцять стандартна, або перегрів. До речі, болгарки в ці апарати включати не треба, тому що навіть вісімсот ватна болгарка чи кіловатна болгарка, чи навіть там вже сімсот ват, це максимум виходить, е, максимум роботи цього от інвертора. Но такий нюанс, що при запуску е, болгарка бере більше, яка б вона не була в момент пуску, вона там не має плавного запуску, вона так різко рве. І друге, це коли ви починаєте різати, навантаження може бути збільшитися короткочасно. На двигун це не дуже має значення, а от на інвертор воно впливає. Так що тому болгарку, болгарку, там дрильку таку от на максимальний максимум не бажано включати. Якщо у вас там двохкіловатний генератор, можете маленьку болгарку включати. Але все рівно треба бути обережним. І так же само дрильку. Дрильки є, там теж дрильки є зараз потужні такі, то тим більше перфоратора взагалі не включайте, тому що це, це можна сказати, що вбивці оцих от інверторів. Так, е, тут цікава така реалізація е, додаткового, ну, якби блоку живлення оцього. Бачу тільки такий от малесенький трансформатор. Не знаю, е, такий маленький, якщо його хватає, це дуже добре, або ж там вже є якийсь понижаючий ще е, з іншої сторони. Значить, на рахунок розбору. Розбору тут, звичайно, там, е, на перший погляд здається, можна отак от все відцепити, і отут воно підніметься. Так? Я теж так думав, але є такий нюанс, що, знаючи принцип роботи генераторів, таких от, значить, оце от вхід подається, провода. Далі вони тут або транзисторами, або тиристорами збиваються, перетворюється все, бо тому що, бачите, йде дві-три фази, на них переважно, потім ці фази транзисторами або тиристорами збиваються в одну, якби випрямляються. Ось, і вже виходить одна фаза на одному на цьому конденсаторі сидить, і відповідно далі вона перетворюється інвертором. Значить, ці транзистори чи тиристори, що тут є, чи симістори, вони теж гріються і вони мають сидіти на радіаторі. Ну, оскільки тут не видно, щоб вони були прикручені, але є ось така от, бачите, таке от Така от пониження. І вони якраз тут, тут заходять провода, значить, вони десь там всередині є. І можливий такий варіант, що вони просто приклеєні термопрокладками на, на алюміній. Якщо вони просто прижаті, це одне, але вони можуть бути, оскільки немає болтиків, вони можуть бути приклеєні таким от двохстороннім, двохсторонніми такими от штуками. Є такі штуки. Якщо їх ось звідси попробувати віддирати, воно, по-перше, може погнутися, порватися. Це перше, що може статися, найпростіше. Але далі може бути таке, що може щось там гірше навіть статися. Воно може бути так приклеєно, що або відірветься, або кусок плата зігнеться, або ще щось інше станеться, таке, що потім буде дуже-дуже довго, дуже довго і дуже проблемно це все відновити. Значить, там мені питають, пишуть і на Вайбері так, чи можна такий інвертор, чи можна такий інвертор. Я кажу, все можна, питання в ціні. Тому що, ну, можна все зробити. Питання, чи воно варто буде робити. І оскільки, якщо розбирати оці, от знімати такі, там добиратися до елементів неправильно, не знаючи, як вони там всередині розташовані і що там є, то можна так розібрати, що потім буде невигідно його збирати. Буде простіше взяти новий генератор, тому що плат таких не продається. Або, можливо, вони почнуть продаватися, там, не знаю, за півроку, може там хтось їх завозить. По крайній мірі, це було би правильно, ті, хто продають генератори, щоб подумати над тим, що вони горять, ті генератори, і треба якби людей обслуговувати. Тому що так от просто віддав, ну це ж бариги так роблять. Привіз, продав, а далі собі ваші проблеми, хоча й новий генератор, неважно, чи він там робив, чи не робив. Вони продали, гроші забрали і в кращому випадку там морозяться або не знаю, що вони там роблять. Ну, багато так звертаються, особливо на O L X. Там кидалово просто капець. Не знаю, скільки там, ну, не треба там купляти. Одним словом, це не моя тема. І так, по цьому інвертору, значить, ці от два транзистори, їх дістати так от просто виковиряти, звідси відпаяти не виходить, тому що отут дуже маленькі отвори. Отвори настільки маленькі, що туди якраз вміщаються виводи транзистора. І того, щоб от звідси так повитягувати, от у мені вийшло, бачите, ледве один. Бачите, я там вивід знизу витягнутий, а сам якби отвір в нормальному стані залишився. Значить, я пробував там всякі ці там різними методами і голками. У мене немає такої голки, і тут неможливо підібрати, тому що воно якраз впритик. Ну, як вам показати? Якраз, ну, немає там місця, щоб засунути голку. Сверлити це не варіант. Можна пошкодити бокові ці. Ну, хочете сверліть, я просто я так не роблю. Я не привик так робити і не буду так робити. Значить, я попробував збоку отвір просверлити.
І таким чином вже тут веселіше пішло, вже вон отвір тут зачистив, далі знов прочищу і далі. Єдине, що незручно трохи, вже, якщо чесно, рука болить. В принципі, перерив такий от зробив собі. І далі вже тут же цей транзистор якби розкол, роз, там, розколупав, як кажуть. І вже рухається нормально, ще там два вивода витягнути, потім цей, цей буде складніше витягувати. Ну, все ж таки, все можливо зробити. Можна зробити, і воно, виходить, буде робити. Є варіант це все діло вирізати так от. Вирізати, витягнути, потім його якось, я не знаю, назад заварювати. Ну, поки що такий варіант я не розглядаю. Буду робити отак от. В принципі, зробити можна, зробити треба зробити. І, само собою, якщо, ну, робиться, одним словом, воно все робиться. Так, значить, тут резистори просто настільки маленькі, що на камеру я їх так оком не бачу. На камеру треба мати супер добру камеру, збільшувану камеру, навіть може і мікроскоп. Щоб я от хотів, щоб на камеру збереглися оці от резистори, тому що вони може бути така проблема, що вони погорять. Є такі. У мене плати, де драйвери погоріли. І виходить, ну, якби не видно і знати можна, які там мають бути резистори, але це займе певний час. І швидко, виходить, не вийде їх зробити. Отак от. По можливості треба собі, напевно, замалювати схемку, але як завжди на це все не вистачає часу. Так, ну оцей от бачу, якийсь він ніби почорнів, оцей от резистор. Цих два, хоча, може, тут ще акуратно треба зняти. Ну, що, можливо, і зніметься. Одним словом, так, от не буду вас затримувати по часу. Розказувати можна про це говорити трохи довго, але враховуючи то, скільки всього мені треба зробити, якщо чесно, бажання і часу немає. Так скажу вам чесно, відверто. Роботи дуже багато назбиралося. І ще поступають замовлення, тому буду працювати далі. Так що бувайте, хай щастить і дивіться нові відео, будуть цікавинки, щось нове, я обов'язково по можливості. Не обіцяю, що все, але щось та й буду виставляти. Так що, хай щастить.